От дивись, якщо ти хочеш реально чогось досягнути в житті, перше, з чим ти стикнешся, це хібні переконання і принципи, які ще нав'язали в школі. Це значить що? От, кстати, ставте плюс в коментарях, хто з тим стикався. Всі багаті, нечесні, всі багаті наваровали, неможливо відкрити там бізнес. Нормально грошей і нікого там перепрошую не жахнуть, нічого не зробить. Що а, якщо ти будеш занадто відкритим чи десь висовуватися, ну це ж теж в школі було не висовуйся, сядь і так далі. А це взагалі принцип і залог того, щоб щось побудувати, успішний бізнес, і так далі, чи з кимось домовлятися, чи якийсь бізнес, це теж завжди про перемовини. Як мінімум, продавця з клієнтом, як мінімум, і це все має керувати там бізнесмен, який це все відкриває. І якщо ти не будеш харизматичним, відкритим і так далі. Якщо ти будеш типу, по принципам, які ще раніше нав'язали у ці всі страхи, оця історія ну нічого не вийде, розумієш. От ми спеціально зробили вона з контент-хаті, дали всім коуча, психолога, який дозволяє ментально рости і боротися з цією всією історією. Люди навіть не уявляють, що у них є все абсолютно в житті для того, щоб побудувати успішний бізнес і заробляти як мінімум там п'ять тисяч євро на місяць. Це ж не важко. Але треба побороть оці ці моменти, які запрещають тобі робити. Боже, я ну дивись. Ну я ще років не знаю 10 назад. Там вийшов на 5 тисяч доларів в місяць. Чим я відрізняюсь від тих людей? Ті самі руки, ноги, вся ж та сама історія. А все дуже просто. Я ходив і спілкувався з людьми, я вишукував, я виривав людей, які заробили багато грошей. Я просто стояв з ними рядом і слухав, як вони міркують. Я пам'ятаю, у мене мурашки були по кожі, коли вони спокійно ввели образ життя такий, який раніше нам забороняли: школа, коледж, там, не знаю, якісь близьке оточення. Оці всі принципи нав'язані і так далі. І ти, коли в якийсь момент розумієш, що оказується, я в якомусь заборі був штучним, Я спеціально зробили, щоб я просто залишався в якоїсь ланки, яка після школи, де я за хорошу роботу, роботу отримував оцінки 5, Молодець, сідай. Да? Після цього там коледж, де я вийшов з дипломом, який нікому не треба, і пішов просто на роботу за мізерну законувати вести чийсь бізнес. А вместо того я б міг би просто відкритися, побороти всі свої хідні переконання, а їх дохіра, їх розказувати можна часами просто тут сидіти. От ми спеціально два рази на тиждень у нас контент-хаті коуч психолог розмовляє з людьми і розказує, як воно працює насправді. А вона вже виростила там декілька сотень успішних бізнесменів. Ну, хто прийняв це своє життя, ті молодці, ті зараз вийшли на гарну місце. Хто не прийняв, будь ласка, можете за посиланням в шепці профіля перейти, подивитися це абсолютно безкоштовно, познайомитися з цим всім і взагалі зрозуміти, навіть не з нами обов'язково йти. Ви можете хоч зрозуміти, куди вам далі рухатися, в якому напрямку, яку інформацію хоча б гуглить. Але отак воно працює, що ну не може бути таке, що одна людина, така сама, як ти, дві почки, дві там, що там одна печень, льохкі, два глаза, все одинакове. А ти ні, ти чим від них відрізняєш? Все дуже просто, міркування, бо це впливає на твої дії.